Я йду там.
Друзі, сьогодні ми з вами на Долинщині. Це Долинський район. Ми їдемо на Сукільські водоспади. Їх там аж три. Зараз ми у селі Буковець. Можете тут ближче подивитися, є інформаційна табличка. Цікаві геологічні породи перед вами. І все гарно розписано. Багато інформації. Ось трошки ближче інформації. Буковецькі складки – це типовий приклад складно-зсувних структур карпатського типу. Дуже багато геологічної інформації про склади. Ось будова, як виглядає. Ми трошки пізніше під'їдемо до цих складок. Так. Ось різні структури цих відслоєнь. І перед вами карта цього регіону. По дорозі ми їдемо по селах, ось бачите, Козаківка. Тут уже безпосередньо, бачите, вдалині це Смолівські Бескиди. Це кінець вже, можна сказати, Івано-Франківської області, там за горою вже починається Львівська. Це якраз річка Сукіль. І зараз будуть цікаві басейни водяні. При в'їзді в село Козаківку, ви бачите, дуже є гарне місце. На таких річках не дуже багато повноводних плес, як ось тут. Тут народ любить відпочивати, тому що, ось бачите, глибина досить пристойна. І ми зараз з вами будемо купатися. Ось я підійшов безпосередньо до плеса. Зараз ми тут приймемо свіженьку ванну карпатську.
Свіженько.
А тут ми зупинилися ось в такому чудовому місці. Купаємося, купаємося. Чудова погода. От, Вася плаває. От. Ну, майже як олімпійський чемпіон. О. От, і Юра теж. Пішов, пішов. От вони, красавці, мужчини наші. О!
Любчик, стрибай!
А Любчик зараз буде стрибати. <laughs> О.
О, супер!
Ха! Ну ви знаєте, карпатська! Ой, вода! Це повітря! Джерельна вода! Що ми ягод поїли? Карпати лучші! Всі в Карпати!
А в воді, між іншим, тепліше, ніж на цьому.
Так, вітер!
Ну, вітер холодний. А водичка чистесенька.
Ми гарно покупалися в гірській річці, і в цьому ж селі Козаківка, ви бачите, є пам'ятник місцевому жителю, це Юрій Мушак, педагог, перекладач, літературознавець. Село передгірське, і невелике, і не маленьке. Традиційно в центрі села ось є поховання під час Великої Вітчизняної війни, сороковий сорок п'ятий рік. От повертаються корови з випасу, несуть молочко додому. От і кізоньки теж. Порода цікава, характерна для цього села. Буро-біла. Ми зараз в селі Сукіль піднімаємося, це кінець села. Тут, до речі, от залишилися ще такі старі будинки, характерні до цієї місцевості. Ми взяли провідника, який нам покаже зовсім новий водоспад, який, про якого зовсім немає ще інформації. Ось ми проминули послідню хату, оце вже Сколівські Бескиди. І за цими горами вже починається Львівська область. До верхнього водоспаду ми йдемо ось такими потоками, гірськими стежинами. Ну і нормально, тому що жарко, а віття дерев закриває і досить комфортно. Це наш маленький привал, наші туристи. Це Ваня із безпосередньо села Сукіль. Він знає ці дуже гарні місця і нам покаже цей водоспад. Ну, сьогодні знову ж зібралися тільки провідні туристи, яких ви вже добре знаєте. Букові ліси тут розповсюджені найбільше. По маршруту ми знайшли е, ось тут є кладовище, тут поховані упівці в сорокових роках. Під час боїв на цьому місці загинули наші визволителі. Ось їм тут поставлено хрест і маленьку капличку.
До речі, до цього водоспаду не так просто пройти. Як бачите, ми йдемо стежками, яких, можна сказати, майже немає, ось такими урвищами, майже каньйонами. Ну що ж, друзі, нарешті знайшли водоспад. От бачите, це Ваня, це Любомир. В честь нашого провідника із села Сукіль ми відкрили, він нам показав вірніше, новий водоспад, якого в інтернеті в історії ще не знають. Висота десь порядком десяти метрів. Не дивлячись, що зараз дощі не спадали, досить він гарно виглядає. І можете уявити красоту, коли він повноводний. Ми йому даємо дві назви: Верхній Сукільський або Івано-Сукільський, в честь нашого провідника. Буквально рядом біля великого водоспаду є такі маленькі, бачите, він теж дуже оригінальний. Ось такі цікаві сівки спадають метрів три.
А той перший, що я побачив з машини, він зробив, він дуже гарний.
І ще один ракурс від маленького водоспадика. Ось який він цікавий, красивий, але важкодоступний. Так, у нас привал після підняття із нового водоспаду. Зразу скажу, сюди можна йти тільки підготовленим людям, тому що треба проходити хащами. Зараз ми з вами вийшли трошки іншою стороною. Ну, трошки історії. Село Сукіль має порядком п'ятсот з чимось жителів.
Якщо з села навіть люди не знають, то
Назва, назва цікава. Су – це значить по-татарськи вода, а кіль – це біжить. Вода біжить. Оскільки тут дуже багато потоків, річок, тому і така назва. Ну що ж, ми прийшли на у, відомі уже Сукільські водоспади. Це нижні, а можна вже сказати середні, про яких інформація дуже багато є в інтернеті. Вони ось такі три каскадики.
Ми зайшли з верхньої сторони. Ось тут є басейн, де можна покупатися. Ось що наш провідник зараз зробив. Ось такий невеликий каньйон.
Вася, ти знімаєш? Бо я тут. Що? Що?
От бачите, два каскади, висота десь до шести метрів.
Такі водоспади знайшов. Це як тут?
І ми зараз тут, бачите, приймаємо водяної ванни.
Іван показав нам другий з водоспадів, в якому ми ось так в таку жару купаємося і співаємо. І будемо зараз бухати тут. Ну, дивіться, яка красота в жару особливо. Окунутися в такій прохолодній карпатській воді.
Перед вами знову річка або потік Сукіль. Можете звернути увагу на тутешню природу. Дуже цікаві ось такі відвислі стіни. І ми продовжуємо маршрут до третього водоспаду. Ми з вами підійшли до третього водоспаду. Цей водоспад знаходиться в межах міста, ой, в межах села. Далеко ходити не треба. Як бачите, він один із вищих. Зверху спадає двома руслами. Ось такий канавка русло. І по обабіч нависають скелі. Зараз я знаходжуся посередині десь приблизно.
Бо я вже чую, що я созрів. Ось ми вирішили допомогти Івановій мамі за те, що нам показав водоспад. І Вася вирішив згадати, як він в дитинстві громадив сіно. Зараз ми маємо нагромадити ось цю цілу скирту, бо вже угорі хмариться і вже має бути дощ, і ми швиденько маємо зметати це во все сіно. Не йде на допомогу Саша, Лола і Юра вже. І нас п'ятеро. Зараз ми це все сіно за дві минути скидаємо.
Ми швиденько.
Та, а, а так якби не ми, то би змокло. Я думаю, що ця хмара зараз сюди як найде, то швакне такий дощ добрий. Так що, бачите, ми і працюємо, не тільки водоспади знаходимо.
Бачите, який робітник, він би то вам швидко все робив. Нарешті ми підійшли до четвертого водоспаду. Він, до речі, знаходиться в селі при в'їзді. Просто в нас вийшло, що ми пішли з самого крайнього. Ось цей водоспад, ви бачите, ширина його десь десять метрів і висота біля трьох з половиною чотирьох метрів. Ось так він виглядає знизу. Досить широкий. Коли багато води, він повністю накриває
Саш, та я меч взяв.
каміння.
Так.
Ну що ж, друзі, ми завершуємо сьогоднішню мандрівку на ранковому місці. Відпочиваємо, купаємося. Ми сьогодні побачили в селі Сукіль чотири дуже гарних водоспади. Однозначно їхати треба в ці краї. Надзвичайно цікаві місця. Єдине, чуть-чуть погана дорога. Юра! Юра! Відгуки про подорож! От бачите, він, він спасає наших молодих плавців.
Ще з дітьми гратися.
А відгуки скаже зараз Олександр
Все супер, все супер. Їжджайте, їжджайте. Наше Прикарпаття чудове, чудове. Від водоспади прекрасні.
Ну, їжджайте сюди з дівчатами, і з коханками.
і Любомир.
Екстрім тут у нас і палатки. І ще ось.
Зараз завершає Любомир з прыжком.
Та, на пам'ять про Сукільські водоспади останній тримай! У!